Так, добрий день, вечір або обід, коли вам потрапило це відео. Надіюсь, з вами все добре і ви в чудовому настрої для того, щоб переглянути нове відео на тему «Тінь усередині тебе», чому вона активна зараз, чому вона активувалася, як так вийшло, там? Це відео не випадковість. Якщо ти відчуваєш втому, внутрішній конфлікт, злість на себе чи на світ, можливо, активізувалась твоя тіньова частина, це не зло, це частина тебе, яка давно хоче бути почутою. Зараз я зроблю розклад, щоб побачити, що саме активізувалось, які емоції вимагають уваги і як їх пропрацювати, щоб вийти в силу, а не в руйнування. Так, хто у нас прийшов на розклад? Ну, у вас тут емоції переповнюють через край, да, колишуться, переповнюються через край, б'ються. Е, у нас тут пані, яка вже багато всього знає, багато всього бачила і багато з чим стикнулась, пережила в житті, да, е, такі болючі шишки були набиті. Але зараз такий етап, що наче, знаєте, було в житті і гірше насправді. Вже, да, було вже гірше, і випливла ти вже з тієї ситуації, вже все зроблено було. Велика умнічка, велика молодець. Да? Я думаю, що тут іде історія про те, що, ну, там десь між двадцяти п'яти двадцяти восьми годам, в когось в тридцять, да? Там були такі перипетії, що не кожна б витягнула, не кожна б змогла, да? Ти змогла, ти вийшла, ти вистояла. І тепер виходить так, що ну, кипить всередині, да? Кипить всередині. Пробувала е, щось робити, пробувала або медитувати, або молитися, пробувала, да? Е, пробувала звертатись до світла, але це допомагало на, на якійсь миттєвості, це не на, ненадовго це помагало, да? Просто на якийсь, ну, Пару, пару, не знаю, в когось хвилин, а в когось на пару днів і все заново накривало, да? І не знаєш, ти, ти не хочеш шкодити людям, не хочеш шкодити собі і близьким, але ти просто не знаєш, як пережити цей ем, емоційні оці коливання, оці напливи, вони тебе давлять, тобі то жарко, то холодно, воно розкачує прям незрозуміло, що відбувається, да? І хочеться просто закритися від всього і відсидітися, пересидітися, і цього не виходить зробити, тому що ковбасить, да? Дуже сильно ковбасить. В чому заключається ця емоція, ці тіні, що приховане, чого воно приховане, чого воно не прийняте? У нас тут вийшла четвірка жезлів, випала з рук. І знаєте, от вона... І тут пара. Тут пара мужчина-женщина, да? Тут у нас була якась історія неприйняття в домі, да? От в домі, в парі, ви у нас уже зріла людина, і в сім'ї, да, щось було не прийнято. Що це було? Що це стосується відносин? Ну, дивіться, в когось чоловік пішов, просто ви зараз не разом, да? На розстоянні. При цьому підтримуєте спілкування, да? Тобто не то, що прям розійшлися. Тут не було розвода як такового, просто ви знаходитесь на розстоянні. А в когось ви живете вместе, ну ви як на розстоянні, да? Ви в різних комнатах, в різних кроватях уже, це вже якийсь непонятний мужчина, непонятний дід біля вас. І є питання, да? Зачем вам цей дід далі, що з ним робити? І вигнать не виженеш, і, ну, ви зрозуміли, да? От він єсть, а, а на що він єсть і що з ним робити? І на нього противно вже і глянуть, да? І третій у нас тут варіант у дівчинки може бути таке, що муж ушов із житті. Уже ушов, і ви не приймаєте цю історію. Ви Непрожита боль. Це сто процентів, да? Непрожита боль, не того, що немає чувства відпущення, немає чувства прийняття ситуації, да? Того, що боль була не прожита. От. Що ж, дивимося, давайте перший варіант, якщо ви просто знаходитеся на відстані, да? Що зробити, щоб прожити, а не тікати? Да? Але я хочу взяти другу колоду. Я думаю, ви будете не проти, да? Отаку ще візьму колоду. Якщо ви на відстані, да, знаходитеся, як прожити ці емоції, що з цим робити, що це, що це за тінь всередині крутить і бурлить? Ну, тут сумніви, сумніви в відносинах, тому що невідомо, що відбувається з ним, і невідомо, що буде далі з відносинами. Да? Невідомо, що там у нього взагалі, він якийсь доволі скритний мужчина, не, ну, розказує якусь ерунду, да, коли виходить на связь, і ви переживаєте, турбуєтесь, а по факту, по существу. І волнуєтесь, да, <clears throat> про те, що у вас може получитися любовний треугольник, і у вас може вийти, до вас хтось може влізти, і до нього теж. Да? І ви думаєте, да, що зробити, щоб, щоб це було, щоб не, не я, щоб не мене травмували, да? Щоб от не він. Даже є такі думки, що от може мені завести кого-нибудь, щоб він, ну, щоб, якщо у нього теж є, да, от він заведе когось, і, і в мене вже буде, і мені буде не так обідніше, да? Тобто отакі неправильні думки, і вони прям з'їдають всередині, гнітять, при цьому за нього теж думаєте, переживаєте, і така у нас тривожність починається, така прям, знаєте, королева драми, і починаєте думати, переживати, накручувати себе дуже сильно, прям, і ви постійно з ним от в інтернеті на зв'язі, да, но він десь там, і непонятно, що відбувається. Да? Як прожити вам? Що вам зробити, да, з цією історією?
Ну, дивіться, тут е, тема про розібратися, наскільки вам треба ці стосунки, наскільки ви впевнені в них і в собі. І от якщо вони вам треба, то ви повинні набратися такої, знаєте, впевненості і стоять за них, рвати за них. Да? А якщо ви відчуваєте, що це ви просто в клітці, і вам уже не треба нічого, ні од нього, ні від цих отношений, то тут треба розібратися, подумати і з ним поговорити. Я не даю вам точного совета, що, видите ли, треба розходитися. Тут ще історія про те, що треба розібратися вам в цих отношениях, в собі, і насправді тут можливий ремейк відносин, да, відновлення, да, перехід на інший рівень. Тобто ви можете використати цей криз, кризис, кризу цю в відносинах для того, щоб вийти на новий рівень, а не для того, щоб розірвати їх. Тут дуже мало в кого це вийде так, що це буде розрив. Насправді це скоріше така хороша ступенька для того, щоб перейти на новий рівень, для того, щоб змогти, знаєте, стати ближче друг до друга, да? Пережити оці всі перипетії і стати ближче і крепче. Да. Так. І тепер давайте подивимося другий варіант для тих, у кого мужчина вдома, но це якийсь сосед непонятний по комнаті. І ви дивитесь на нього і думаєте, куди б його засунуть. Ну, тут історія про те, що людина вже в возрасті, і от він или старше вас немножечко був, да, от, і вас уже, ну, немає тут уже якихось любві, романтики, тут уже просто, просто привичка, да, просто прив'язка, потому що вместе, потому що так правильно, а, тому що так повелося, да, і от з одної сторони так правильно, так надо, а з другої сторони важко. Того, що це якийсь це гнёт ответственности, тут нема наслаждения, да, тут нема якоїсь любві вже, да. І знаєте, вам тут надо поїхати на якийсь відпочиночок без нього для того, щоб привести емоції в порядок і для того, щоб відпочити. Просто відпочити від нього. Вам потрібні свої, свої якісь окремі справи, окремі хобі, окремі виходи із дому без нього. От у вас повинно якесь життя окреме без нього, якісь хобі, якісь друзі, які тільки ваші, не його, якісь, не знаю, там, їздити на якісь курси, не знаю, малювання, кройки, шиття, які-небудь, знаєте, без нього общатися з другими людьми. Тобто вам треба виходити з дому і віддихати від нього. Да? От, ем... І це не просто, що вийшла в магазин і через п'ять минут вернулась домой. Или пішла, не знаю, за щось платити і опять вернулась домой. Тут надо, ну, які-небудь курси, язикові, там, я не знаю, ще що-небудь, я ж малювати, шить, от, знайти що-небудь собі, е, які-небудь увлечення, які-небудь вещи, які будуть, знаєте, от ви зможете зняти оцей груз, ви зможете видихнути, видихнути. Видихнуть і розвіятися, для того, щоб не страдати, не мучитися, тому що у вас вже чувство, що вам хочеться його придавити. Придавити його хочеться, вже задавити хочеться його, вже він вже прям, і така брезгливость вже прям бісить настільки, що невозможно на нього дивитися. Невозможно, прям противно, прям. Вам надо отвлектись. Ви не можете його вигнати з дому, ви не можете самі піти. Я так розумію, що тут уже, ем, ну, так воно йде і йде, да? І вам треба відвліктись, тому що ви прям ви зациклюєте, да, своє Свої емоції і тяжесть е, жизни з ним, уходом за ним, вона вам тяжола. Вам треба щось е, паралельне для того, щоб відвлікатися. Якщо е, за ним нужен уход, от чогось мені така інформація йде, і попросіть когось, щоб вас трішечки підміняли. Трішечки підміняли, щоб у вас був якийсь вихідний, якийсь вихідний, трішки прохідний вихідний, що-небудь, щоб ви могли видихнути. Ем, бо, ну, це важко. Ви його не, не вб'єте, не покалічите, але ви іспепеляєте себе зсередини. І цей взрыв ваш емоційний, він може, знаєте, ви потім можете просто почати хворіти самі. От самі будете хворіти. Тому що воно у вас не виплеснеться ні на кого наружу, але ви самі в собі будете нести оцей груз, оцю незрозумілу емоцію, і на здоров'я може відбитися, тому тут треба отвлечение негайно, да? Так, давайте подивимося третій варіант. Е, Самий, наверное, емоційно тяжелый. Тих, у кого ушов муж. Що відбувається там? Як, що робити, щоб не втікати, а прожити це і не нашкодити собі? Ну, по-перше, не буде тут швидкого рішення. Це потрібен час, терпіння і, знаєте, от со временем, кажуть, легче становиться, но мені кажется, со временем просто привикаєш до цієї болі, і ти з нею звикаєшся, да? Вам треба прийняти ситуацію, положення, що ви тепер старша в сім'ї, старша, головна, до вас приходять советуватися, вас приходять слухати, у вас є відповідальність за дітей, у вас в когось і внуки там уже на підході. Поэтому цю історію вам надо прожить. Медленно, спокійно, больно, ужасно і нікуди не дінешся від цього, да, цієї болі, від неї не треба тікати, не треба думати, що, а, що поможе якийсь побіг. Да? Тут побіг не поможе, тут треба Прожити і думати про жизнь далі. Що я буду далі делать, як я буду далі жити. Но не в плані от сама без нього і так далі, мені так плохо, а в плані, ну, я тепер можу то-то, то-то, а я там можу ще там щось, да? Звернути дужчу увагу на дітей, на, можу звернути увагу на себе, привести себе в порядок, поділати якийсь ремонтик, тому що вам треба щось поробити ручками, да? Тому що ви сильно убиваєте себе із-за своїх страдань. От знаєте, ви як держите сльози всередині, да? От я б сказала, що от аби виплакалася і хорошо було б, і вийшло, но не виходить уже, или не лється, или не виходить, і все в собі, і якісь діла, щось ми робимо, но як насчет прочувствовать, отпустити емоцію, да? Подумати якісь планські плани, навести красоту, сходити до косметолога, до парикмахера, почувствовать жизнь, до перукаря, перукаря. А, відчути, да? Відчути життя. І тоді можна буде далі подумати, пропланувати от, ем, своє майбутнє далі. От будете там стригтися, фарбуватись, і вона скаже, а через два місяці приходьте і запишетесь. І ви така, да, через два місяці треба прийти. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть ви починаєте жити і починаєте планувати якесь своє майбутнє. Да, якесь своє майбутнє, якесь своє попереду. Тобто, і ви розумієте, що ой, а в мене е, там буде день народження у когось маленького такого симпатичненького, или чотири, или шість годиків комусь буде, да? От і от вам треба там купити якийсь подарочок приятненький зробити. От займіться, от пропланіруйте от вперед це, да? Не зациклюйтесь на тому, що ну, все, тепер оце вже все. Немає ще все, ще руки теплі, <clears throat> поэтому начинаем жить дальше, но ну, просто поки що в даний момент от так от сама, да? І сама того, що так от сложилось. Ну, отак от сложилось, значить, Больно, да. Вже нічого не вернеш, вже нічого не зробиш. Прийми цю боль і почни жити далі. Це непросто, але ви вже на півдорозі, бо не заперечуєте себе. Дайте собі дозвіл відчути все і зробити крок у світліше я, у світлішу себе, у себе, яка не ходить зла, угнітенна, зла на людей, що вони живуть своє життя. Почни жити своє життя, і ти теж. Якщо відгукнулася, можеш підписатися, поставити лайк. А якщо ви напишете коментар, то я взагалі буду дуже щаслива і буду далі розказувати, знімати відео і давати поради.